І так, доброго дня, шановні студенти. Сьогодні я би хотів розповісти вам таку тему, яка носить назву кривошипно-шатунний механізм. Що можна сказати про цей механізм? Ну, по-перше, те, що він займає приблизно 80% від будови всього двигуна. І це один з двох механізмів. Тобто перший механізм і основний – це кривошипно-шатунний, а другий механізм – це газорозподільний. Але ж основну масу деталей, з яких складається двигун, складає кривошипно-шатунний механізм. Далі. Тож, знаючи, як влаштовані деталі кривошипно-шатунного механізму, вважайте, що ви будете знати 80%, як влаштований двигун. І так, що ж таке кривошипно-шатунний механізм? Це механізм, що перетворює зворотно-поступальний рух поршня в обертальний рух колінчастого валу. На попередніх лекціях ми з вами вже дивилися, як працює двигун, розглядали будову простого двигуна, тому ви вже знаєте, що поршень там рухається вгору та вниз, тобто робить зворотно-поступальні рухи, а колінчастий вал обертається. Тож саме ці деталі, тобто гільза циліндру, головка, поршень, шатун, колінчастий вал, і є деталями, які відносяться до кривошипно-шатунного механізму. І так, як завжди, давайте звернемося вже до такого знайомого нам відео, де працює двигун, де його поршні рухаються вгору та вниз, а колінчастий вал обертається. Ось саме це і є робота кривошипно-шатунного механізму. Тобто перетворення ходу поршня в обертання колінчастого валу. Тобто ми отримуємо за рахунок згоряння палива всередині циліндру тиск, який тисне на поршні, що рухаються, а в свою чергу поршні через шатуни заставляють обертатися колінчастий вал. Тут і є це перетворення, тобто перетворення руху зворотно-поступального поршня в обертальний рух колінчастого валу. В цьому і заключається вся робота кривошипно-шатунного механізму. І так, давайте тепер розбиратися, як влаштований кривошипно-шатунний механізм. Хочу сказати, що майже всі двигуни влаштовані практично одинаково. Тобто базові принципи залишаються одні й ті ж. І базові деталі залишаються також одні й ті ж, лише відрізняються невеликими, а інколи і великими конструктивними особливостями. Ну, частіше все ж таки невеликими. І так, давайте розділимо деталі кривошипно-шатунного механізму на дві групи. Якщо ми зараз подивимося на ось ці картинки, які у вас відображуються на екрані, то ось тут ми бачимо групу деталей, що відносяться до нерухомих деталей КШМ, тобто до деталей, які не рухаються. З іншого боку, у нас розташовані деталі, які відносяться до рухомих, тобто деталі, які рухаються. І ось ці рухомі деталі, які тут зображені, вони рухаються всередині нерухомих деталей, тобто вони між собою пов'язані, але розділені на дві групи. І так, давайте розглянемо зараз першу групу, а саме нерухомі деталі. Що сюди входить? Саме перше до нерухомих деталей КШМ відноситься це блок циліндрів. Ось, будь ласка, зверніть увагу, ось так виглядає блок циліндрів. Я їх тут помістив два, саме один В-подібний, а інший рядний. І ви вже знаєте з попередніх лекцій, що в нас є класифікація двигунів за конструкцією. І вони є В-подібні, рядні, є опозитні, зірочкоподібні і так далі. Тобто основна деталь кривошипно-шатунного механізму це блок циліндрів, і він буде задавати конструкцію двигуна. Тому що всі інші деталі, вони будуть одинакові. Ось, наприклад, головка блоку циліндрів. Це та кришка, що його буде накривати зверху, ось тут. І, відповідно, вона підійде, ну, не те, щоби підійде, а вона буде приблизно одинаково виглядати як для В-подібного двигуна, так і для рядного, наприклад. Тому головка блоку циліндрів, вона така має вигляд приблизно один і той же. Ну, звісно, там є конструктивні особливості, більше, менше, але в цілому, як кажуть, головка блоку циліндрів, вона і в Африці головка блоку циліндрів. Тож перша деталь, повторюю, це блок циліндрів. Блок циліндрів один і ось другий. Вони можуть бути різні за конструкцією.
Далі. Деталь номер 2, яку ми вже згадували тут, це головка блоку циліндрів. Зверніть увагу, це друга нерухома деталь. Вона закриває зверху блок циліндрів. Деталь номер 3. Це прокладка між головкою блоку циліндрів та блоком циліндрів. Тобто ось ця прокладка буде встановлюватися ось тут. Ось тут. Ну і ось тут, якщо це цей блок циліндрів. Рядний мається на увазі. Тут буде встановлена прокладка між головкою та блоком для ущільнення газового стику. Ну, про це ми ще поговоримо трішки далі. Далі, деталь номер 3. Це піддон картера. Піддон картера. Це деталь, яка буде закривати блок циліндрів знизу. Тобто ось тут. Ось тут у нас буде закритий блок циліндрів за допомогою ось цього картера знизу. Тобто це нижня кришка. Далі. Далі в нас іде картер маховика. Він може бути виготовлений разом з двигуном, а може бути виготовлений окремо, тобто з'ємний. Ми його можемо зняти. Ось тут саме показаний картер маховика. Тобто в оцій порожнині в нас буде встановлено маховик. І кріпитися він буде ззаду до блоку циліндрів. Десь приблизно отут, якщо це задня частина, ну або ж звідси, якщо це задня частина. Так, на перший погляд, складно визначити. От. Але ж майте на увазі, що кріпиться або тут, або тут. І так, далі деталь номер 3. Це кришка ланцюга або розподільчих шестерень. Це кришка, яка буде закривати двигун спереду. Якщо це перед двигуна, то ось ця кришка буде встановлена ось тут. Ось тут. А кришка картер маховика тоді буде ззаду. Ну, я думаю, ви зрозуміли, про що йдеться мова. Точно так же, якщо це перед двигуна, то ось ця кришка буде встановлена ось тут. І вона буде закривати ланцюг від попадання бруду, пилу, або якщо тут стоїть не ланцюг, а шестерні. Також буде така кришка. І якщо в нас стоїть ремінь, тоді ця кришка, скоріше за все, буде пластикова.
Так, далі давайте познайомимося із рухомими деталями КШМ. До них відносяться поршні. Ось, будь ласка, поршні. Далі поршневі пальці. Поршневі пальці. Поршневі кільця. Шатуни. Будь ласка, шатуни. З вкладишами або підшипниками ковзання. Це одна й та ж сама назва цієї деталі. Підшипники ковзання або вкладиші. І далі йде колінчастий вал. Всі ці рухомі деталі будуть з'єднані між собою. Тобто ми на поршні встановимо компресійні кільця, ось сюди в канавки. Далі за допомогою поршневих пальців ми з'єднаємо поршні та шатуни. Далі ми вставимо ось оці вкладиші всередину шатунів, ось сюди в нижню голівку. І далі встановимо все це в зборі на шийки колінчастого валу, тобто ось сюди. Конкретно про кожну деталь ми будемо говорити далі. Але зараз ми просто розглядаємо, які є деталі в групі рухомих і в групі нерухомих. Тобто ми маємо розуміти, які деталі віднести до однієї категорії, які до іншої. А вже далі ми будемо розглядати кожну деталь окремо. Тобто, як вона влаштована, з якого металу вона виготовлена, які в неї конструктивні особливості, в яких умовах вона працює, ну і так далі. Тобто кожну деталь розберемо, як то говорять, на молекули.